Час новин на Стрийському каналі про головні події дня у викладі наших журналістів. Мої вітання. Втік з місця ДТП 26 травня близько 19-20 години в Стрию на перехресті вулиць Шевченка та Франка біля магазину «Геліос» автомобіль марки «Лада» червоного кольору вчинив наїзд на неповнолітнього хлопчика і втік з місця події. Всі, хто володіє будь-якою інформацією, телефонуйте за номером 102 або 508 45. Віддзвенів цьогоріч для школярів останній дзвоник. Сьогодні на кожному шкільному подвір'ї відбулися урочисті лінійки. Святково попрощалися вчителі зі своїми випускниками. Їх, до речі, в цьому році на Львівщині на 20% менше, ніж у минулому. До прикладу, Стрийський район випускає більше 700 учнів, і це майже на 300 дітей менше, ніж у минулому році. Проте це не завадило, як завжди, провести святкові заходи. Про останній дзвоник у стрийських школах дивіться далі у нашому відеоматеріалі.
Сьогодні місто майорить вишиванками та синьо-жовтими стрічками. І хоча на календарі свято не державне, шкільні випускники мають усі причини для радощів. Останній дзвінок чи не найулюбленіше дійство. Урочисті лінійки відбулися в усіх навчальних закладах Стрия. Одинадцятикласників проводжали в нове життя вчителі. Учні ж дякували за уроки та настанови.
Закінчився 2010-2011 навчальний рік. 20-й навчальний рік історії незалежної української держави. Такий день, як сьогодні, урочистий, хвилюючий, світлопам'ятний день. Це щемливе свято прощання випускників 2011 року із рідною школою.
Я бажаю вам успішно скласти незалежне тестування, вступити в той вуз, який ви омріяли, вибрати ту професію, яка би приносила вам насолоду, у житті знайти свою половинку, і ця половинка, що була у вас на все життя.
А ось для першої школи сьогодні останній дзвінок особливий, уже 50-й випуск. З такої нагоди на свято запросили ювілярів. На шкільному подвір'ї, як і далекого 1961-го, колишніх випускників вітали оплесками.
Такого ж теплого весняного ранку 50 років тому нашу школу закінчували випускники 1961 року. Минуло півстоліття, та сьогодні, як ніколи, знову зібрала їх, об'єднала рідна школа.
Так, по підручникам на добру долю у широкий світ сьогодні вийшли випускники стрийських шкіл. За сумлінну працю протягом навчання їх нагородили золотими та срібними медалями, грамотами і відзнаками. Для багатьох це визнання стане першим поміж тих, які ще доведеться здобути в майбутньому. Люба Яворська, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
За необґрунтовані тарифи на компослуги полетять голови обласних керівників. Питання впорядкування тарифів на послуги ЖКГ буде розглянуто 1 червня на розширеному засіданні Кабінету міністрів України. Не виключено, що деякі керівники регіонів, які допустили необґрунтоване підвищення тарифів, позбудуться своїх посад. Про це пише «Інтерфакс Україна». Уряд ініціює перегляд не тільки тарифів, але й підходів до їх формування. Передбачається затвердження єдиного алгоритму розрахунку обґрунтованих тарифів. На розширене засідання Кабінету міністрів будуть запрошені керівники регіонів, які відповідають за це питання. Нагадаємо, президент України Віктор Янукович напередодні доручив уряду до початку липня розробити програму переходу до економічно обґрунтованих житлово-комунальних тарифів. На Львівщині стартує акція «Листи на схід». З 28 травня по 5 червня по всій Львівській області пройде така акція, організована одним із всеукраїнських об'єднань. У ці дні кожен небайдужий матиме змогу написати лист українцям у Харкові, Донецьку, Дніпропетровську, Луганську, щоб розвіяти міфи про вороже ставлення до мешканців Сходу. У Львові та усіх районах області будуть виставлені намети, де люди зможуть підписати спеціальні листівки. Усіх їх передадуть жителям Сходу, а найкраще надрукують у ЗМІ. Організатори переконані, що участь в акції візьмуть як звичайні львів'яни, так і знакові для Львівщини постаті. Вони сподіваються, що листи на схід підштовхнуть українців до діалогу, який назрів уже давно. Листи львів'ян уся країна зможе побачити також завдяки спеціально організованому інтернет-форуму, який стартує у суботу 28 травня. Учасником форуму може стати кожен охочий. Новий формат до кінця цього року в Україні мають впровадити закордонні паспорти з біометричними даними власника. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр економічного розвитку Андрій Клюєв. Запровадження такого документа є однією з вимог скасування шенгенських віз для українців. Якщо договір про безвізові поїздки громадян України до країн ЄС підпишуть, українці із біометричними паспортами зможуть вільно їздити до Європи. Біометричний паспорт – це документ, в якому міститься спеціальний чіп. На ньому і зберігається інформація про людину. Найімовірніше, це буде чіп із відбитками пальців власника. Щоб почати випуск біометричних паспортів, необхідно ухвалити відповідний закон, який уже фактично на порядку денному у парламенті. А поки Кабмін уже виділив Міністерству внутрішніх справ 60 мільйонів гривень для реалізації першого етапу робіт з впровадження закордонних паспортів з біометричними даними власника. Ось таким видався день для наших журналістів. Більше інформації на сайті telelan.com.ua. А завтра Марта Стадник у цій студії розкаже, що ж відбувалося в нашому місті протягом тижня. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Кажуть, дівчину потрібно носити на руках, а на шию вона сама залізе. А от спортивні новини потрібно носити на устах і абсолютно без жодних навантажень на шию чи будь-яку частину тіла. В студії Олег Филик, мої вітання. Майк Тайсон став танцюристом. У парі з дружиною Лакія Спайсер уславлений боксер виступив як танцюрист на популярному шоу в Аргентині, танцюючи заради мрії. Колишній абсолютний чемпіон світу з боксу в суперважкій вазі постав перед американськими телеглядачами у зовсім несподіваному амплуа. Їхній танець пройшов під бурхливі оплески публіки і був відзначений високими оцінками журі. Легендарний боксер також пообіцяв, що на наступних етапах конкурсу вони з дружиною продемонструють вищий рівень танцювальної майстерності. А от у Нью-Йорку пройшов Кубок світу з боїв подушками. У Pillow Fight World Cup брали участь виключно жінки. Конкурсантки приїхали сюди з усіх кінців США, Австрії, Японії та Швеції. Засновниками турніру стали американець Ендрю Томпсон та Австрійська ліга подушкових боїв. Чому організатори Кубка світу вирішили запросити на бої тільки жінок, не уточнюється. Представниці прекрасної половини з України запрошені не були з міркувань безпеки. Адже так, як лупцюють наші жінки, поза конкуренцією в цілому світі, перевірено та доведено мільйонами українських чоловіків. Час іде, євро все ближче і ближче, а от готовність Львівської арени складає лише 60%. Про це йдеться в повідомленні генерального директора ДП «Дирекція з будівництва об'єктів до євро» в місті Львові Володимира Шадріна. Зараз на арені ведуться роботи з облаштування футбольного поля, зокрема монтажу дренажних систем та системи поливу газону. Триває монтаж елементів каркасу даху арени. Будівельники також приступили до робіт з благоустрою території навколо арени. Отже, якщо найближчим часом темпи виконання робіт не будуть підвищені, то цілком не виключено, що загроза невчасної здачі в експлуатацію цього об'єкта залишається як ніколи реальною. А тим часом Сочі впевнено рухається до успішного проведення Олімпіади 2014 року. У Сочі завершився перший у 2011 році інспекційний візит Міжнародного олімпійського комітету, у межах якого відбулися робочі зустрічі та презентації за ключовими напрямками підготовки до Олімпіади. Експерти МОК підкреслили досягнення оргкомітету з формування сильної команди управління, зазначивши, що Сочі впевнено рухається до успішного проведення ігор, пише прес-служба Національного олімпійського комітету. Представники Міжнародного олімпійського комітету заслухали звіти з усіх ключових напрямків підготовки та проведення ігор, залучення персоналу, будівництва змагальних об'єктів та інфраструктури, транспортній схемі і про багато іншого, що повинно сформувати у спортсменів і гостей позитивні відчуття від унікального спортивного свята. І наразі у мене все. Дякую за увагу, вдалих вихідних вам і що б там не сталося, пам'ятаємо, там, де не падають дощі, не встають веселки.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням, вдень очікується дощ. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря вночі 12-19 градусів тепла, вдень 23-26 з позначкою плюс. Вітер дутиме в північному напрямку 1-2 метри за секунду.